Так, всім привіт. Ну що, розпочали вивозити ріпак. Возимо на Нібулон, е, на Скороходівську філію. Це десь Полтавська область, Чутове, десь так. По ріпаку що в нас виходить? Масла немає, сорок три масла, знімаю три відсотки масла і сорок три відсотки, база два. Е, по маслу база сорок шість, у нас сорок три з чимось. Е, як возимо? Возимо, звісно, не дуже хорошо, но возимо, получается, по шістнадцять тонн, потому що у нас на машині повна маса вісімнадцять тонн, щоб без перегруза було, без нічого такого. Повна маса на машині, получается вісімнадцять шістсот в техпаспорті. Грузимо ми сюди по, получается, сюди вісім тонн MAN, у машину сім тонн. А, вісім теж тонн, вибачаю. шістнадцять тонн виходить разом. Да, ви скажете, це возить, геморой, це фігня, я розумію, невигідно. Ми хочемо спробувати, хочемо своїми силами. До речі, якщо не повезли б, мабуть, не цікавились би, який нам треба прицепчик. А от хоч почали цікавитись цими всіми параметрами. Що прицеп треба, щоб була повна маса побільше і, ну, щоб хоча б двадцять чотири тонни разом виходило. Якщо ми вісім тонн, то це наш прицеп, виходить, скільки? шістнадцять тонн, щоб залітало. Ну, хай шістнадцять, то, конечно, буде вообще класно, ну хоча б чотирнадцять-п'ятнадцять, щоб у прицеп заходило, ну, щоб повна маса в нього було написано нормально. По ціні, що виходить, здаємо по еф три. еф три це безготівковий розрахунок, це на счет вам кидають на банківські гроші. Це виходить у нас двадцять одна тисяча сто з П Д В ріпак, віднімаємо чотирнадцять відсотків, це вісімнадцять нуль шістдесят ціна там у них, мінус тисяча сто там двадцять, щось так, тисяча сто, коротше. Це виходить шістнадцять дев'ятсот. Получається, доставка нам туди, ну, ви, я думаю, десь тридцять літрів буде на круг виходити по солярі. Ну, все одно вигідніше. З місця дають за еф два, дають, е, по п'ятнадцять тисяч у нас тут. Ну, може, навіть зараз п'ятнадцять не дадуть, бо з того, е, моменту, як я спрашував, тоді ціна, по-моєму, на Нібулоні була до двадцяти двох тисяч, двадцять один п'ятсот, щось таке, двадцять два. Зараз, мабуть, ще не дадуть і п'ятнадцять. І якщо так порахувати вже з податками, плюс п'ять відсотків податку ми заплатимо. У нас виходить на цей ФОП, що веземо, це брата ФОП, він там п'ять відсотків податку йде з, на приб-, ну, як не на прибуток, а коротше, ті гроші, що вам зайдуть на рахунок, ще п'ять відсотків податку. Віднімаємо ще п'ять відсотків, це десь мінус тисяча гривень. Ось вам виходять, е, гроші, які ви можете получити на руки. Но ці п'ять відсотків, ну, ми їх будемо по-любому платити, ну, в бюджет країни, але ж нам все одно їх платити в ем пе зе. А якщо, ну, п'ять відсотків, ці, виходить, потім підуть нам в ем пе зе. Ну, що так платити, що так їх платити. Ну, то есть розраховуємо так, щоб перекрити ем пе зе. Ну, вирішили просто потренуватись. На Нібулон це відповідальна вроді фірма, і ріпак возимо своєю машиною на Нібулончик.
Подивимось по ціні, що там гроші як зайдуть, як розрахуються, що нам вийде, як кінцева ціна, що вони там нарахують. Ну і порахуємо по солярії, ну, по амортизації, плюс-мінус, що там у нас вийде. Зараз хлопці підготують манчик і ще ревізію зроблять невеличку. Все діло в цьому прицепчику. Якщо зробити нормальний прицепчик, то можна буде возити своїми силами. До нас же ж Ренуха приїжджала зимою. Ось такий ріпак. Короче, ріпак, ну я б не сказав, що він сильно грязний, ну три відсотки, мабуть, є. Ну все, машинка поїхала, друга, тринадцята нуль нуль. І вечірком, я думаю, сьогодні елеватор вроді би робить до восьми. Так, ну що, братан попросив, каже, знімеш відосик якийсь. Ну, будемо знімати. Каже, зніми, щось, щось може покажи. Що тут показується? Цей участок <laughs> всю жизнь скільки знаю, скільки його тут немає. Этот, стиральна доска, як називається. Машина жалка. Їде на Нібулон, така дорога класна. Чувствуєш себе дальнобойщиком в такій машині. Побрився, може не узнаєте мене. Ну це я, да, Дімон. <laughs> Що, їдемо на Нібулончик. Цей раз перед цим засікав десь два з половиною, три часа. Ну, до трьох часов їхати. Десь два сорок десь по времени їхати. Що, виїхав другий рейс. Скільки? Пів четвертого встав. Е, в сім тридцять десь був, тридцять п'ять сорок минут, е, сім сорок десь був на Нібулоні. Поїхав, короче, там дорогу. Деда остановився, кажу, скажи, дед, куда тут это, на Нібулон? А я вже підвернув. Сюди, сюди, їдь, печи. Їхав, їхав, і дорога закончилась. Це типа як у нас ото є така дорога, це і тут а, у нас. Це вже там як повернув з населеного пункту з дороги з Київська з'їхав Чудово, то там, конечно, дорога просто нереальна. То зарослі, то щебінь, то якась херня. Короче, таке ото. Розігнався щось так. Що, ретарда працює, ось гудить вона. Трошки під, підгазовує, чи під це підтормажує. Прикольна штука, ну, щоб тормозами не працювати. Бо я до тормоза жав, я ж не дальнобойщик. Приїхав, барабани гарячкуватіка, якого. Подивися за ними, придивися. Як все так. Так, ну що, виїхали на трасу Харків-Київ. Гляньте, яка дорожка. Їдеш, граєшся. Їдеш і сльози радості витираєш. Клас, клас.
Так, ну що, зараз будемо заїжджати на підйомник. Зважилися. Такі ось баночки тут, нібулончик. Тормозів у мене немає. Кран тормозний щось шипить. Отцепив прицеп. Короче, зараз буде треш. Так, ну що, вигрузився. Ось дорога з Нібулона, Скороходівський Нібулон. Е, <clears throat> дорога тут, конечно, сюди класно не зробили, в принципі, нормальна дорога. Ну, зараз я поверну, це, конечно, треш. Ну що, я ж таки не доїхав на мані. Оце цей прицеп камазовський, ну, це просто якийсь треш. Короче, їхав сюди, став по валках, почав він трохи підпускати воздух, дивлюся з крана, цього, що збросний, тормозний, чи як він розподілительний. Це що стравлюєш повітря, щоб розтормозити його. Отакий він елеватор. Бачите, да? Ото він знаходиться. То такий елеватор Нібулон. Хто місний, той розуміє, за що я показую, що показую соя, звісно, дебела, он зелена, капець. А це старий елеватор якийсь хлібний чи хто його знає. Я думаю, хто, хто знає ці місцевості, або хто є, то напишіть, якщо це за елеватор. Кстати, людина, яка вигружала мене на... О, бачите, яка дорога. Вигрузка. По-моєму, Вова или Владимир, Вова, по-моєму, сказали. Е, такий пацан, я не знаю. Студентам підсказав, розказав, все там, що там. Йо-моє, ну аж обідно в мене не було на магарич. Е, в першу машину дав, а в другу не, не дав. Ну, коротше, привезу. <laughs> Да, привезу наступний раз. Я думаю, це не останній раз буде. Привезу йому магаричок маленький, ну як маленький, я думаю, йому копійку якась, то самий лучший магарич. Короче, як сказати, ну, в принципі, по вигрузці мені понравилось. Вигружають быстро, аналіз, в принципі, быстро зробили. Короче, що, ну бачите, дорога, конечно, сюди це треш. Що туди, в ту сторону, що сюди. Хоч наліво повертай, хоч направо. Перший раз я наліво, зліва приїхав, зараз поїхав направо вже. Виїжджав сюди і приїхав. Це другий рейс. Що, будемо двигатись додому, не знаю, що відцепив я шланги на повітря. Тяну зараз маном, е, на тільки ман буде тормозити. Я думаю, що в цей раз я не буду сильно перти, буду потихеньку їхати. Ну і як це отак. Так що дивіться, бачите, яке старе К Х П, я так поняв, воно не працює, як, як вони сказали. Не знаю, що так воно, чого вони так роблять, чого воно що все, як воно може бути невигідне, невигідне. К Х П завжди должно бути вигідне. В любом случае. Прийомка, усушка, утряска, всегда там зароблять свої гроші. Не знаю, чого воно так у людей. Це тільки в нас, мабуть, так, як завжди, через одне місце.
Так, ну що, не знаю, що з краном буду. Ну, може, напишіть. Правильно робив, що відцепив та поїхав, или треба було ждати, перебирати, или я не знаю, як ми завтра будемо його вести. Зараз, звісно, може, приїду, дядя Вова наш мастер подивиться на нього, щось може зробимо, а ні, значить, чи потягнуть потихеньку без тормозів, не знаю. Буду дивитися, бачите, яка дорога. Такі, звісно, фірми, я, як завжди. Грошей на такі фірми не вистачає, щоб робити до себе під'їзд. Я дивлюся, тут одні елеватори рядом. І тут зараз будемо проїжджати теж елеватор. Ну, я думаю, що нельзя якся підскинуться тут зробити дорогу. Не знаю, щось таке. Ладно, не будемо плохо. Бачите, які кошмарі. Тут так можна вилетіти друг друга нормально, залетіти. Так, їду по джі пі ес-картам, включив навігацію, думаю, що ну, пару раз їхав. Ну, ну, в принципі, дорогу і знаєш, і куди їхати, ну, все одно, перший раз підсказало, а то зараз би там наводило б мене, я сам би там начудив би. Все одно, по картам хорошо, примерно орієнтуюся, може деяка аварія, може якесь щось десь, якась пробка впереді, то все підказує, не знаю, хто там каже, що зачем ти її включаєш, там, или ще щось, коротше. Е, это. Якби це був останній, крайній, останній, не останній, а крайній рейс, то я думаю, ми б його зробили, понятно, що поставили б, зробили до цього времени, ну не знаю, це поки цей кран знайти на лоски, поки знайдеш, поки привезеш, коротше, не знаю, треба буде вести, подивимося, може я все-таки якся доїду, щось може придумаємо. Ну, бачите, яка дорога, дорога життя. Це дорога на елеватор. Ну, я не знаю, як, як тут можна щось що вам сказати. Просто голова зараз у мене відпаде. Хорошо, хоч эти амортизатори поміняли повністю. Я думаю, і що ремнем пристегнутий до сідушки. Я думаю, за цього, <laughs> як сказати, не вилетів ще з кабіни. Так, ну що, давайте, наверное, будемо закруглятись, бо люди йдуть, скажуть, ти знімаєш мене і ще щось тут. Що це за приколи? Коротше. Все, ставимо лайки. Дякую за те, що послухали, може, мій голос, може, я не вмію трохи розмовляти, ну, терпіть. <laughs> Трохи суржиком, ну що зробиш. Дякую, підписуйтесь, ставте лайк щоденник фермера.